Я нещодавно зрозумів, як важливо створювати сімейні традиції. Ми щоп'ятниці з дітьми і з дружиною дивимось мультик на проєкторі. Це наша традиція. На сніданок в неділю ми завжди робимо млинці зі згущеним молоком. Це також наша традиція. Перед сном кожен день ми читаємо казочку, а потім слухаємо казку на Ютубі. Я навіть зробив канал з казками, де пишу і озвучую казки. І діти мої перші слухачі. Здається, ще нещодавно я став батьком, а вже зараз мій син піде в другий клас. Донька також піде в школу, і скоро в них будуть зовсім інші інтереси, друзі, кохання, і це нормально. І все, що залишиться в нас з дружиною, це спогади. Тому намагайтеся створити якомога більше приємних спогадів. Подорожуйте, грайте з ними в ігри, спілкуйтеся, читайте, проводіть якомога більше часу разом, бо ви не встигнете навіть оговтатись, як вони стануть дорослими.